Щоранку, коли ми прокидаємося і читаємо Боже Слово, це означає, що в нас є надія і можливість знати, що Господь хоче від мене. Біблія говорить, що найверніше пророче слово – це Біблія. У нас з вами є Біблія в різному доступі, в різних форматах, в різних перекладах, за що колись наші батьки покладали своє життя, сьогодні ми маємо в вільному доступі. Але питання, чи читаємо ми Боже Слово? Якщо ти хочеш мати правильний, чіткий фокус в своєму житті, тобі потрібно читати Боже Слово кожен день. Молитва – це спілкування з живим Творцем. І коли в молитві ти кажеш: «Батьку, допоможи», і чуєш у відповідь: «Я тобі допоможу», тобі приходить місце Писання, тобі приходить якась людина, тобі приходить якийсь мир, надія і спокій в твоє серце. Це означає, що Господь, Він допоміг тобі на початку дня, всередині дня або в кінці дня сфокусуватися не на проблемі, а сфокусуватися на Богі.